Всім привіт! Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Вчора просили в мене розміри відрізного ножа. Покажу коротенько. От якщо плуг опущений на землю, бо треба брати від, відстань від землі до кінця ножа, тому що розміри лемішів кожного різні. Тому, якщо беремо від землі, це він має приблизно двадцять вісім сантиметрів. Якщо брати самий ніж, задня частина в мене виходить десь сантиметрів шістнадцять, передня ось так двадцять чотири. Е, якщо подивитися, як він приварений, приблизно кут, напевно, ну, двадцять-тридцять градусів. Я думаю, більше як сорок п'ять не треба давати, тому що воно буде підривати верх скибу. Ну, тридцять-сорок буде якраз нормально. Отакі розміри ножа. Е, приварив був спочатку отак от рівно вверх, як пішов орати солому, мені набивало тут соломи, тому зрізав навскізь. От така його форма. Покажу ще з другої сторони. Заточка йде зі сторони леміша, щоб воно кидало землю в ту сторону. Е, ще хотів сказати два слова по налаштуваннях плуга. Я відео на цю тему знімав неодноразово. Напевно, повторюсь, щоб не вішати сюди, не кидати грузи і так далі, і так далі, і так далі. Мало знайти нормальний корпус плуга, чи зробити самому, чи знайти там кінний корпус. Ще треба зробити правильну навіску. Якщо беремо до уваги правосторонній плуг, тому що в мене плуг кидає наліво, якщо у вас трьохточка, ви повинні виїхати, наприклад, на бруски переднім і заднім колесом на бруски двадцять сантиметрів, це є приблизна оранка двадцять сантиметрів. Ліва тяга у вас повинна стояти горизонтально, вірніше паралельно землі, або навіть сантиметр трошки вище на тракторі, як на плузі. Якщо вона у вас буде стояти ось так наоборот, плуг вам буде запихати в землю і заднє колесо у вас буде постійно піднімати вверх, колесо буде пробуксовувати. Потім будете навішувати пружини і так далі, і так далі, заливати, скажімо, бетон в колесах чи чіпляти якісь маховики, хто що чіпляє. Тому тяга отак має йти практично паралельно землі, але на тракторі сантиметр два вище. Тоді воно прижимає трактор до землі, трактор оре нормально. Далі. Сама центральна тяга, вона не повинна стояти ось так от дуже вертикально. Вона повинна стояти так, якщо провести умовну лінію, вона повинна виходити на дві третіх трактора допереду. Тоді воно у вас буде все нормально. От про, ще два слова про довантажувачі.
Він може стояти і тут. Суть діла не міняє. Дирки переставляти. От бачимо, я зробив свого роду навантажувач, довантажувач. Якщо я ставлю на той верхній отвір, виходить, плуг в мене в землю не лізе, він не оре. Дуже мілко оре. Якщо я кидаю на ось той нижній отвір, плуг залазить в землю нормально, але трактор також не оре, він буксує, тому що центральна тяга стає ось так і вона піднімає трактор вверх. Тому треба вибрати середнє значення, щоб у вас тяга прижимала трошки трактор до землі і заодно трактор затискав плуг в землю. Цей довантажувач свого роду, можна сказати, адаптація плуга до любого трактора, бо тому що якщо ми, наприклад, навіть поміняємо більші колеса, і в мене вже на тому отворі він орати не буде, прийдеться кидати на нижній. На нижньому ще орав тоді, як робив лущовку. Оранка мілка і треба, щоб воно добре затискало плуг в землю, то я ставив на нижній отвір, навантаження невеличке, і на нижньому отворі орав. Е, Далі, от дивимося на самий плуг. Наприклад, трошки зле, ну, ми, плуг кидає нас скибу вправо, правильно? І нас трактор тікає на, на борозну. Нам, значить, треба плуг повернути за годинниковою стрілкою, тобто прижати п'ятку більше до стінки борозни. Трошки, виходить, неправильно показую, тому що в мене лівий плуг. Ну, хто хоче, той зрозуміє. Якщо у вас тікає е, трактор на борозну, ви постійно тримаєте руль вліво, значить вам плуг треба провернути ось так за годинниковою стрілкою, тобто польову дошку прижати зад польової дошки більше до стінки борозни, і ви тоді вирівняєте трактор. Е, ще питали мене про глибину оранки. Це от люцерка. Е, штира нема, вигрібати з борозни не буду. От так от просто тупо поставлю. Це виходить у нас двадцять сантиметрів. Не буду там тую борозну замітати, ті сантиметри шукати. Плюс-мінус двадцять. Де, ну, от тут навіть двадцять два є. Не знаю, чи буде видно, чи двадцять один. Будемо рахувати двадцять твердих сантиметрів. От така оранка по люцерні. Ще одне хотів, вірніше, не хотів. Глянув я на нові бомети, і на нових бометах полиця вивернута більше вперед. Я теж був зробив кронштейн такий, вивернув тут полицю трошки вперед, вигнув, і воно виходить як бульдозер. Не варто того робити, воно має йти, скиба має йти плавно по полиці.
Ну, от таке коротко. Всім дякую за увагу. Всім гарного мирного дня. Поставте вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал. Всім щастя, радості, удачі!